Андрій Федюк, гравець, який нещодавно захищав кольори Львівської енергії, Кардинал, грав в командах вищої ліги, екстраліги. Е, зараз ти на кілька фронтів граєш, граєш в першій лізі, виступаєш в чемпіонаті Львівщини, чемпіонаті Івано-Франківщини. Став чемпіоном, володарем Кубка. Яке враження про е, цей сезон тут, в Івано-Франківській області, ну, аматорському рівні?
Ну, я почав виступати за команду П Т Т з другого кола, як ви знаєте. Враження найкраще, я вам скажу, як хотілося б відмітити як організацію самого турніру на досить високому, високому рівні, так і вручення призів. Ну і також сам чемпіонат досить хороше враження на мене справив, досить високий рівень, досить хороші, сильні гравці тут виступали.
Як вважаєш, екстраліга зараз шість команд залишилось, підходить до завершення четверте коло чемпіонату. Уже йдуть мова про те, що в наступному сезоні буде більша кількість команд. Можливо, з'являться команди зі Львова, е, першолігові, можливо, якісь інші будуть. Е, чи є в тебе бажання повернутися на найвищий рівень на всеукраїнському масштабі?
Ну, звичайно, хочеться грати на найвищому рівні. Насправді важливо де грати, але ще важливіше, щоб ти був потрібний команді, щоб приносити користь. Мені нема різниці, чи ти граєш там, звичайно, хочеться грати в вищій лізі, але я з великим задоволенням приїжджав і виступав за команду П Т Д. І вдвічі приємно, що ми тут виграли і кубок, і чемпіонат. Так що, ну як же, кожному гравцю хочеться грати на вищому рівні, не залежить, яка це буде, чи команда, чи у Львові, чи нема різниці де. Головне, щоб ти був потрібний.
У Львівщині що робиться, я маю на увазі на аматорському рівні в чемпіонаті, е, якщо порівняти обласний чемпіонат Івано-Франківщини і Львівського регіону?
Ну, я якраз не можу тут нічого сказати, тому що не був присутній на іграх Львівської області, тому нічого не можу сказати. Але кажу вам, чемпіонат Франківську, Франківської області досить на хорошому рівні тут.
Якщо про першу лігу говорити, ти граєш у складі команди, яка зараз бореться там за, мі... за одне з місць, е... ще не гарантувала собі, але за одне місце там Меркурій, здається, відірвався від всіх учасників, а за друге місце ведуть боротьбу там чимало команд. Е, хто з них, на твою думку, може у наступному сезоні стати учасником елітного чемпіонату України?
Ну, Меркурій, звичайно, в нашій зоні це Меркурій, дуже така добротна команда, така з хорошими виконавцями, і вони це доводять на іграх з такими командами, навіть як Енергія, що я вже, мені здається, як на мене, то вони першу лігу вже переросли зі своїми виконавцями. Ну, ну я знаю, при такому, які в нас Львів холод, не знаю, які завдання там в керівництва. Ну і, звичайно, на Сході є декілька хороших команд, які би, я думаю, не загубили себе в екстралізі.
Чи прикро тобі, що колись декілька сезонів тому у Львові були чотири команди вищої ліги, зараз залишилась одна лише «Енергія», і з тих команд, наприклад, Лемберг, Львів Холл, чи з тих колишніх гравців Кардиналу, Т В Д, чи не можна створити, ну, для прикладу взяти тебе чи інших, можна сказати, вже ветеранів, кому більше ніж за тридцять, створити добротну команду, і що для цього потрібно? Ще одну команду зі Львова.
Ну, звичайно, для цього потрібні меценати, люди, які би знайшлися, які би захотіли вкладати гроші в цей вид спорту, розвивати його. Звичайно, у Львові зараз можна знайти людей і на дві команди вищої ліги, тому що дуже багато людей зараз без роботи, які би, я думаю, ще би змогли виступати на досить гідному рівні, рівні в екстралізі. Ну, для того, я думаю, федерації потрібно піти на якісь поступки для команд, для того, щоб збільшити, тому що зараз саме головне – це кількість. Е, Ну, звичайно, якість також не відходить на другий план, але кількість команд дуже багато значить, тому що шість команд – це занадто мало для чемпіонату України. І я думаю, федерації потрібно піти на якісь поступки, не знаю, напевно, зменшити взноси, взноси чи що, щоб хоча б збільшити кількість команд, щоб міні-футбол надалі розвивався, хоча б як чотири роки назад, як ви кажете, чотири команди було в, одно, в, одній, в одному місті, там Кардинал, Т В Д, Енергія. Звичайно, це дуже погано, що одна команда, так що треба щось думати, щось вирішувати, щоб збільшувати кількість команд.
Ну, наостанок твоє запитання, хто стане чемпіоном України в екстралізі в цьому сезоні?
Ну, нещодавно, до нещодавнього часу я ще думав, що в Енергію вже не наздогнати, що не буде шансів Локомотива, але зараз, як ми бачимо, боротьба загострилась і досить непогані шанси в, в Локомотива наздогнати Енергію. І я рахую, десь шанси п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят Локомотив Енергія, тому що вони вже, здається, Енергію приймають вдома Локомотив. Так що шанси зараз двох команд приблизно одинакові.
Все вирішить матч у Харкові, да? Локомотив «Енергія».
Ну, скоріш за все, так, якщо команди не будуть губити очків, то скоріш за все, що все вирішить матч в Харкові.
Дякуємо і бажаємо повернення на найвищий рівень українського чемпіонату.
Дякую.